Добрий вечір. Ми з України, з міста Запоріжжя. Нещодавно наш знайомий Володимир познайомив з дуже чудовою жінкою Інною, яка живе в Бельгії. І сьогодні ми отримали величезну посилку з Бельгії.
Ми дуже вам вдячні за постіль, за рушники, за одяг, а особливо за каву для нашої матусі, у якої кожен тяжкий її день починається з чашечки кави. І ще дякуємо за смаколики для нашого песика. А ще сьогодні ці баночки варення навіяли на нас спогади про наш будинок, у якому був величезний садок з фруктовими деревами. Там були дерева і вишні, і черешні, і абрикоси, і яблуки, і всякі-всякі. Ми кожного року займалися заготівлею варення. Зараз, на жаль, у нас немає такої можливості. І ще раз хочемо подякувати всім, хто був причетний до цієї допомоги. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення. Нехай Господь оберігає вас і ваші сім'ї.